Українці сьогодні розпочинають свій кожен новий день з подяки Богові та захисникам України за життя. Рогатинська міська рада традиційно відкрила сесію гімном, хвилиною мовчання та молитвою, а ще пошануванням героя, який пожертвував собою заради спокою і життя кожного з нас. Відзнакою міністра оборони України Залізним хрестом нагороджено нашого земляка Мар'яна Шрамка, який загинув десятого квітня цього року. Високу державну нагороду вручили мамі героя. Опісля у ході сесії депутати Рогатинської міської ради ухвалили рішення з майже півтора сотні питань. Зокрема, були внесені зміни до восьми місцевих програм на сто двадцять тисяч гривень. Збільшили фінансування комплексної цільової програми «Безпечна громада». чотириста тисяч гривень виділили на зміцнення матеріально-технічного забезпечення військової частини, у якій служать наші земляки. У межах програми розвитку фізичної культури і спорту додаткові кошти будуть спрямовані на організацію заходів за участю ветеранів війни. Зріс обсяг фінансових ресурсів і на реалізацію програми соціального захисту та соціальних послуг. Зосібна двісті тисяч гривень додали на лікування онкохворих жителів Рогатинської громади. Зазнала змін програма підтримки і реабілітації захисників України, членів їх сімей та членів сімей загиблих ветеранів війни. Рішенням сесії додатковий фінансовий ресурс виділено на встановлення надмогильних пам'ятників та придбання і встановлення меморіальних дощок героям. У Рогатинській громаді запрацює програма для кривдників. Це комплекс заходів, спрямованих на зміну насильницької поведінки особи, яка учинила домашнє насильство. До слова, у громаді зафіксовано за останній період часу двадцять чотири випадки домашнього насилля.